Сьогодні говорили про Ікею, а я згадую цю історію зовсім з іншої сторони. Я знаю, напевно, 7 міністрів економіки, які починали своє буття з того, що казали: я заведу Ікею. Тобто ми, коли приходили вирішувати якісь питання, та ждіть з вашими питаннями, от я Ікею зараз в Україну заведу і станемо добре жити. Але сьогодні ми почули вже історію з Ікеєю. Мій особистий досвід був, наприклад, з компанією Hewlett Packard, які так само мене покликали, кажуть: слухай, у нас тут тендер, ми обираємо серед 3 країн. Ми не розуміємо, чому Україна не хоче навіть взяти участь, нічого не пропонує для того, щоб ми сюди переїхали, бо ми зараз свої офіси забираємо. Ми студентам дамо роботу мінімум на другому курсі вже 800 тисяч доларів зарплати, це офіційне працевлаштування, все. Питання землі. Ви навіть не пропонуєте. Ну, типу, ми не можемо навіть запропонувати своєму глобал офісу Україну через те, що ви взагалі нічого не пропонуєте. І таких кейсів, насправді, коли ми говоримо про інвестиції, я думаю, тут тисячі тільки, якщо попитати в залі, хто не просто чув, а хто приймав в тому участь. І це, насправді, ну, дуже дивна ситуація. Бо коли ми приїжджаємо, наприклад, до тих самих там поляків чи німців, перше, що вони роблять, вони кажуть: так, що треба? Ну, перше питання, да? Не те, що ми хочемо, а що треба. А коли ж ви вже зайшли в більш глибоку дискусію, що треба, тоді вони можуть сказати, що вони теж хочуть. Але це вже десь на етапі якби переговорному, коли ви підходите вже до кінця з інвестиціями. Якщо говорити про мою рідну галузь гірничо-металургійну, то от я погоджую, що якби в нас багато було таких глобальних інвесторів в Україні побудувалися, і, можливо, це знизило б військові наші ризики, які ми маємо сьогодні. Але знаєте, що я бачу на протягом там останніх 15 років займаюся в джарі, а в нас взагалі ігнорується внутрішній інвестор. От просто ігнорується. Тобто вся політика побудована, ми приведемо багато інвесторів закордонних. Але коли ми подивилися просто цифри, якось підняли в якийсь рік і подивилися цифри надходжень від іноземних інвесторів і від внутрішніх інвесторів. Я особисто відсилала такий файлик одному, не буду казати, з міністрів економіки, казала: ви нічого не забули. Ну просто чисто технічне питання. Ось цифра, яку ми отримали від іноземного інвестора, от від українського інвестора. То може якось треба і українського інвестора підтримати? І повернусь до своєї галузі з інвестицій. В 2014 році ви знаєте, скільки ГМК втратила через втрату території, скільки підприємств було закрито, скільки людей ми вивозили, перекваліфіковували, забирали на ті підприємства, які є. Чи зупинило це наших українських інвесторів інвестувати далі в ці процеси в свої підприємства, розуміючи, наприклад, ситуацію Маріуполя? Ні, не зупинило. Туди були мільярдні інвестиції вкладені. Ми втратили Маріуполь. Чи зупинило це інвесторів? За 24 рік ГМК інвестувала приблизно 75 мільярдів гривень. 75 мільярдів гривень – це одна галузь, це буквально, ну, якщо грубо, 5 компаній. Розумієте? Тобто об'єм і масштаб цифр, які сьогодні є вже в Україні, в українських інвесторів, Це і треба, щоб держава і уряд розуміли і підтримували. Сьогодні сказали про програму 5-7-9. Мені вона дуже подобається. Ми, як з Федерацією роботодавців, багато лобіювали інтересів, якраз щоб вона з'явилася і запрацювала ця програма, але є один нюанс. Вона розрахована на малий і середній бізнес. І якщо ми говоримо про великі інвестиції, якщо ми говоримо про великі надходження і про все інше, це більш все ж таки про великий бізнес. Ну, будемо чесні, це не мають можливості. Чи спроможна ця програма забезпечити наш український великий бізнес з любої галузі? Ні, не спроможна. Немає в нас стільки грошей, щоб забезпечити. Тому ми вимушені йти до іноземних кредиторів. А для цього, знову ж таки, потрібна підтримка нашої всередині і уряду, і держави, і всіх ланок влади. Чому? Тому що нас оцінюють як ризиковість. І якщо нас оцінили, що ми дуже ризикові, ставка кредиту одразу підвищується. І про це ніхто чомусь публічно багато не говорить. А це дуже важливі речі. Тому що що мають наші сусіди, колеги Європейського Союзу? Доступ до дешевих кредитних грошей. Чи мають наші компанії? Ні, не мають. Як конкурувати? Сьогодні про конкуренцію говорили багато, повністю підтримую, погоджуюсь. Але як конкурувати, коли вони мають доступ до дешевих грошей, і ми не маємо доступу до цих грошей? Тепер про кадри, про які сьогодні згадували, розкажу. По-перше, я хочу вам подякувати. Пане Лево, чому? Тому що коли ми прийшли, наприклад, до Конфедерації, сказали, слухайте, давайте тут трошки помножимо на нуль деякі речі в державі, які за радянських часів, там класифікатори, все інше, дайте ваших експертів, ми попрацюємо. Взагалі, які вам люди потрібні, що? Вони одразу погодилися, у нас класна колаборація, ми працюємо зараз над реформою класифікатора. Олену не бачу, але дякую депутатам, які проголосували за законопроект 9630. Це реформа, щоб ви розуміли, класифікатору професії десь приблизно 70 років. В нас є водій возика, але в нас немає операторів дронів. Ну так, просто до прикладу. Тобто таких речей багато. А тепер увага. Для того, щоб ми взяли на роботу людину, ми мусимо виписати обов'язково назву, яка прив'язана до тарифної сітки, про яку ви кажете, бо це називається саме тарифна сітка. В тарифній сітці стоїть зарплата 12 тисяч гривень, бо вона розрахована для державників, для того, щоб Мінфін міг планувати, а ви їм про PPP. Дуже смішно, я вибачаюсь. Якби. Про PPP це просто окрема розмова. Я вже маю дискусії, напевно, років з 5 зі всіма профільними комітетами Верховної Ради і Мінфіном всіх созивів, які були в нас тільки. Коли я кажу, давайте звільнимо з освіти, ну виведемо з закону про державне приватне партнерство освіту. Це абсурд. Бізнес робить танці з бубном, інвестує в заклади освіти, щоб був такий простір, як ви показали, а не червона підлога, така коричнева, знаєте, які тут за радянських часів ти заходиш і кажеш, та молодь піде до нас. Кажу, та вибачте, ніхрена вона до вас не піде, тому що коли вона зайде, в неї депресія почнеться, вона не буде вчитись на таких професіях. Я кажу, чого ви не просто не перефарбуєте, ви ж будівельники готуєте. Ну скільки вам взяти студентів, перефарбувати просто ту підлогу, ту стіни, зробити, щоб вони сексі виглядали для дітей, бо вони на це йдуть сьогодні, бо вони візуали всі. Вони кажуть, не можемо. Кажу, що таке? Стандарт. Кажу, та ви що, стандарт підлоги кольору? Кажу, та, стандарт підлоги кольору. Кажу, хочете відміню до завтра?
А можете? Кажу, можу. Отак ми працюємо приблизно. Це про менталітет місцевої влади, прийняття рішень. Це насправді і смішно, і ні. Зовсім мені, наприклад, за 15 років роботи з тими всіми кейсами не смішно. Про так само <laughs> ДБНи. Все добре, змінюємо ДБН, осучаснюємо, все. І тут мені дзвінок з одного регіону, в нас капінвестиції великі в підприємства, все. Вони кажуть, у нас проблеми. Кажу, що таке? В ДБН прописали, що не може бути взагалі виробництва в місті. Кривий Ріг такий став і сказав, що? І багато міст стали і сказали, що? А що нам тепер робити? А куди нам діватися? Починаємо цілу детективну історію, як це вийшло. Ну ми ж не можемо тепер викопати виробництво якесь і перенести його, якщо вони мільярдні, і там будівництво тільки 15 років треба. Виявляється, є якийсь дідусь, якому 80 років, він один розуміється в нас взагалі на цьому питанні. І коли йому задали, а що ж нам тепер робити, він каже, ой, а я не подумав. А ми говоримо про інвестпроекти в мільярди, то інвестор закордонний, коли дивиться на всі ці кейси, як держава відноситься до свого внутрішнього інвестора, і ми говоримо, що вони прийдуть, ні, не прийдуть. Бо вони теж це розраховують, вони це розуміють. Тому в першу чергу треба почати з того, що зробити, сьогодні слово таке прозвучало, прогнозним. Тобто для бізнесу, для того, щоб вкладати гроші, вони мусять розуміти, що відбувається. Тепер про людей. Я, чесно кажучи, останні 2 роки ми дуже там сильно вдарилися в аналітику через те, що в державі її просто не було, почали досліджувати ринок праці, дійсно, а скільки нам потрібно, яких людей потрібно. Тому що коли виходить кожне міністерство, розповідає таку класичну історію. Сьогодні паралельно з нами йде нарада в РНБО по інженерно-технічних спеціальностях. Вгадайте, що сказало Міністерство освіти, що вони не затребувані. Інженерно-технічні спеціалісти в нас не затребувані. Це презентація Міністерства освіти на РНБО. От паралельно з нашою якраз конференцією цією заходом. І, чесно кажучи, мій колега, який там, він каже, я навіть не розумію, звідки вони всі взяли ці дані. Ми почали досліджувати ринок, скільки треба. Ну, щоб ви розуміли, ми зараз опитали з центром зайнятості приблизно 55 тисяч компаній взагалі в Україні. Знаєте, запит на скільки? 120-150 тисяч людей. Дефіцит є. Але коли виходять люди, експерти, і говорять, що треба 6-9 мільйонів завести, про що мова? Про кого? Завести кого? Для чого? Хто ці люди? Яка кваліфікація потрібна? Ніхто не прийшов в Конфедерацію будівельників і не запитав, скільки вам потрібно і які? Запитували? Приходили? Ні. До нас, як до Федерації металургів, не приходили, не запитували. До Федерації роботодавців не приходили. Всі от галузеві організації, якщо опитати, та ніхто не запитував. Але 6-9 мільйонів для відбудови України надо. Питаю, як рахували? Скільки поїхало, стільки повернулось? Чи я просто намагаюся зрозуміти. А які самі кваліфікації потрібні? Ви запитали? Сидять, дивляться. Ми підготували 60 тисяч випускників профтехосвіти. Кажу, і що? А в мене 2 тисячі треба тільки на Кривий Ріг, наприклад. Ну, тільки, це тільки одна галузь, от 2 тисячі вакансій в мене вже є. А вони такі, 2 тисячі на рік? Я кажу, ні, 2 тисячі на вчора. А по року це набагато більше, ну, тому що є, звичайно, якась тікучка, там вихід на пенсію, якась травма, чи людина змінила там фах, чи ще щось.
І так далі. І про це ніхто не говорить. І повертаючись знову до інвестицій, що хоче бачити інвестор? Він хоче розуміти прогнозно, чи будуть в нього люди, які зможуть забезпечити роботу даного підприємства. Чи є в нас відповідь на місцевому рівні, коли ми говоримо про регіональне замовлення? Ні. Зварювальники треба, да? Так, собівартість 67 тисяч гривень на рік. А кухарі скільки коштують? 30. Готуємо кухарів. Геніально. У нас всі кухарі в Черкаській області і перукарі. В Черкаській області машинобудування і аграрний бізнес, якщо говорити про види діяльності. Жоден заклад, ні професійна технічна освіта, ні коледжі, ні вища освіта не готує для нас робітників. На питання, чому, кажуть, та ми все життя так робили. Все ж нормально, що вас не влаштовує? Ми кажемо, світ змінився, нас не влаштовує, у нас людей нема, вони закінчились фізично. Ми боремося за кожну дитину, ми робимо всі танці з бубном, щоб вона обрала цей шлях, щоб ми змогли працювати з закладом, ми вам дамо грошей на обладнання. Він каже, о, ні, це ж ліцензію треба отримати. А ліцензію ми будемо отримувати 8-9 місяців як мінімум. А хочемо скасувати на рівні закону ліцензування, тут всі приходять, кажуть, що ми корупціонери. Хочемо зробити нормальне ДПП, щоб бізнес міг напряму дати гроші в заклад, а заклад готував того, кого потрібно виробництву. Кажуть, ні, ви що, ви ж корупціонери. Ну як це? Ну як PPP? Ну це ж корупція. Це ж не до... Ви сказали правильну фразу з прибутків, да? Значить, вони малюють, що це будуть якісь, уявіть собі, заклад профтехосвіти, наприклад, і Запоріжсталь. Запоріжсталь буде на училище заробляти гроші. Ну просто, це не жарт, я вам серйозно кажу, це мої дискусії з великою кількістю там податківців. Кажемо, давайте зробимо дітям учнівський трудовий договір. Чому? Ну тому що він, ну, ніби працює за дуальною сферою, да, але навчається. Але ми зараз мусимо за нього будемо сплачувати такі самі податки, як за людину, яка працює. Давайте зараз вони вам нуль платять, ну нічого не платять, бо вони всі або на стипендії, або взагалі їм нічого не платять. А ми зробимо, щоб хоча б трошки вони там платили, але якусь там пільгову систему. Кажуть, ні-ні, це ж недовигода для держави. Кажу, тобто у вас є нуль, буде нуль, але якщо ми зробимо, що вам заплатять хоча б щось, це буде недовигода. Так, податкова проти, категорично. Сидимо в Мінфіні 4 години, я не можу зрозуміти чому, а вони не розуміють, чому я не розумію. От приблизно такі дискусії. Тому, коли ми говоримо взагалі про раціональність і підходи, і державну політику, в моїй голові ці складові, про які говорили, є два основні ресурси насправді. Один без одного нічого не буде. Перше, це те, що я сказала, це доступ елементарний до дешевих грошей, таких самих, як в наших конкурентів, для того, щоб ми були конкурентоспроможні. А друге, це якраз про те, що говорять всі, але, вибачте за слово, ніфіга не роблять. Це про людський капітал. Тобто це не фраза «людський капітал», це конкретні речі. Коли ви прийшли в бізнес, який каже, мені нічого не треба, зробіть мені нормальну систему бронювання і дайте мені людей, які готують систему освіти. Система освіти витрачає більше 200 мільярдів гривень. Мільярдів.
І кажуть, багато. Кажу, добре, давайте порахуємо, скільки витрачає бізнес на перепідготовку того, на що ви витратили 200 мільярдів. Кажу, всього-навсього 4 компанії, 4 великі компанії, які займаються перенавчанням у себе на виробництві цих людей, підвищенням там кваліфікації до того рівня, до якого є в нас обладнання сучасне, в них його немає. Це приблизно 400 тисяч на рік. 400 тисяч фактів навчання на рік. Це в декілька разів більше, ніж вся державна система. Ну, щоб ви розуміли. Тобто множимо 200 мільярдів як мінімум на 2, бо ми інколи більш раціонально гроші просто в бізнесі витрачаємо, і отримуємо суму інвестицій в людський капітал сьогодні наших компаній. Це дуже просто рахується. Ну, є собівартість підготовки, ви можете порахувати, порахували кількість підготовки, порахували суму. Це перевіряється елементарно. Навіть все в ЄДБО нашому є, можна подивитися, там всі, кого навчили, всі є. І коли ми говоримо, давайте змінювати ці підходи, давайте дамо бізнесу більше волі, тому що вони в це інвестують, і без людей ми нічого не зможемо зробити, нам розповідають про якісь великі політики, які будуть зроблені. Не буде нічого зроблено, бо більшість зроблено вже сьогодні є в Україні. Коли ми говоримо з нашими партнерами європейськими, це найбільший мій, напевно, біль. Коли ми приїжджаємо, розповідаємо, що в нас є, що ми зробили, вони нам не вірять. Вони кажуть, ні, такого не може бути, в нас в Європі такого немає. Ну, якщо в нас в Європі такого немає, а ви там зелені по деревах повзаєте, то у вас не може такого бути. Ми кажемо, приїздіть, ми покажемо. Ми покажемо, як в нас все влаштовано, як ми це робимо, скільки грошей ми про це інвестуємо. Ми кажемо, що, стоп. Каже, у вас бізнес за власні кошти це робить? Ні, в нас Європейський Союз компенсує з бюджету все це. Ми кажемо, ні, це бізнес. А знаєте, що саме цікаве? Весь бізнес за це ще сплачує податки. В нас є тільки 4% від прибутку минулого періоду, який ми можемо потратити на всю благодійність, яка є, і освіта в нас не благодійність. Тобто, відповідно, ми за неї не можемо віднести на прямі видатки те, що ми навчаємо наших людей, відповідно, сплачуємо податки. Дуже проста історія для інвестора. То що ми можемо запропонувати, що внутрішньому інвестору, що закордонному інвестору? Довгу історію, щоб вам навчити ваших людей, вам треба буде почекати рочки з два, по-перше. По-друге, за все це заплатити податки після того. І взагалі класні ми такі пацани, приходьте до нас, будуйте виробництво. Тому ще раз кажу, для нас, для бізнесу найголовніше – це прогнозність. Коли ми розуміємо, коли правила гри не змінюються кожного року, тому що інвестпроекти, Василь сьогодні сидів, скільки він сказав, 15 років проект, розумієте? А тепер давайте порахуємо, чи ми можемо спрогнозувати нашу політику на 15 років, наприклад, тарифну? Якщо нам минулого році підняли тарифи, там Укренерго, Укрзалізниця, всі казали, ні, от це останній раз і все стане добре, ми за ці гроші і те, і те, і те, і те зробимо. Пройшов рік, будемо піднімати тарифи. Чого? Ну, Грошей нема, дуже треба гроші. Ви ж обіцяли, що ви за ці гроші щось зробите для нас краще. Ви ж втрачаєте об'єми через те, що ми не спроможні сплатити такі суми. Держава недоотримує гроші після цього, тому що ми закриваємо виробництво, людей нема, тарифи зростають і так далі. Чи можна це спрогнозувати? Чи є це проблемою для бізнесу? Звичайно, є, особливо для виробничників. Звичайно, коли ми говоримо про послуги, це зовсім інша історія, тут не можна порівняти. Але коли ми говоримо про зростання ВВП, це не про послуги, це про виробництво, це про будівництво, це зовсім про інші речі, і вони набагато складніші. І ми цим чомусь питанням в комплексі, ну якби в нас кожне міністерство щось чимось своїм займається, кожен щось там своє прогнозує. Але насправді комплексної якоїсь системи підходу як до інвестора внутрішнього, так і для іноземного, його на сьогодні, на жаль, нема. І було б дуже добре, щоб нас, як профільні організації, як насправді людей з бізнесу, говорили, в нас все, що великий бізнес, то погано, ну бо то олігархи. Все, що малий бізнес, вони не дотягують, ну тому що вони малі, не цікаві. Середні ми там на око визначаємо так, середній ти не середній, окей, з тобою можна мати справу, з тобою не можна справу. Немає єдиних підходів, немає якихось єдиних правил, немає нормального лобізму держави своїх виробників на експортних ринках. Зайдіть в любе посольство, яке сьогодні в нас в Україні. Вони кажуть, та дамо гроші. Наша компанія буде підрядником, буде будувати мости, дороги з нашими абсолютно повністю продуктами, які ми завеземо. Ми кажемо, в нас є свої, ми про локалізацію, ми про те, щоб нашого підтримати виробника. Кажуть, ні, ні, це наші гроші, наші компанії, наші продукти. Чи робить так наше посольство, коли роблять, або наша держава, коли говорить про державні закупівлі? Я знаю, що час я вибрала, да, ви на мене так дивитеся, але просто я до чого це говорю? У нас є там три буквально основні оці моменти, про які ми говоримо. Це прогнозованість елементарної тарифної політики, яку можна насправді порахувати на більший період, ніж з року в рік перекладати. Ми говоримо про елементарний людський ресурс, який нам потрібен для того. Ми говоримо про дійсно захист українських виробників не в сенсі, що ми не конкурентоспроможні і тому, а в сенсі, що ми мусимо мати такі самі можливості, як і наші конкуренти закордонні. І тоді стає все на свої місця. Дякую.